Після низки процедурних питань у відповідності до регламенту і статуту проведення звітно-виборчої конференції Андрій Павелко зробив стислий аналіз зробленого ним і його командою, яка практично залишалася незмінною не тільки за останні 4 роки, але й за всі попередні 15 загалом, які заодно подякував усім за те, що весь цей час вони разом були однодумцями і працювали заради спільної мети подальшої популяризації і розбудови гри мільйонів на теренах регіону. Далі настала черга ревізійної комісії відзвітувати про фінансову господарську діяльність, після чого делегати зібрання роботу Федерації футболу Дніпропетровської області одноголосно визнали задовільною і перейшли до обрання її нових керівних органів і на початку голови. З власною програмою майбутнього бачення і розбудови гри мільйонів в області першим з двох кандидатів на цю посаду згідно алфавіту виступив нинішній виконавчий директор федерації Віктор Андрухів, після чого слово взяв його опонент Марк Шухман. Зрештою, після короткого спічу він взяв самовідвід. У підсумку відкритого голосування на найближчі 4 роки Віктора Андрухіва було обрано новим очільником Федерації футболу Дніпропетровської області, з чим першим його привітав попередник і нинішній президент ФФУ Андрій Павелко.
Новая команда уже будет писать новую историю футбола в Днепропетровской области. Прекрасный молодой руководитель, который сегодня был поддержан единогласно, сформировал свою команду, и я уверен, что у него все получится. Надеюсь, что в этом плане лучшее, что было в днепропетровском футболе, обязательно будет продолжено новым руководством, новой командой. Я ни в коем случае не слагаю с себя полномочий, как сказать, помогать и быть партнером, другом и единым членом команды семьи, футбольной семьи Днепропетровской области. И в дальнейшем я буду всегда здесь, всегда буду держать руку на пульсе.
Благодарю всех участников конференции за оказанное доверие и возможность проявить себя в Федерации футбола Днепропетровской области. Безусловно, с поддержкой Андрея Васильевича, членов действующего на тот момент исполнительного исполкома и футбольной общественности города и области, я считаю, на сегодняшний день смогу эффективно и конструктивно развивать те направления футбола, массового, аматорского, детского футбола, футзала, пляжного футбола и других видов футбола в Днепропетровской области.
Далі мала місце широкомасштабна гала-церемонія вшанування і нагородження кращих команд тренерів федерації. На її початку гості переглянули своєрідний відеозвіт того, що відбулося і які здобутки мали місце протягом минулих 4 років. Після чого зі словами привітання і подяки до присутніх у залі звернувся президент Федерації футболу України Андрій Павелко, який згодом вручив звання кращого дитячого тренера Дніпропетровської області Валентину Платонову з першої ДЮСШ Кривбас 84 Кривого Рогу. Номінантами премії були його колеги Микола Голик з Кам'янського Прометею і земляк Орест Атаманчук з Криворізької футбольної школи «Гірник».
Якій відразу віце-президент ФФУ Вадим Костюченко презентував нагороду переможця серед подібних профільних навчальних закладів на теренах регіону. Вона вийшла переможцем у суперечці з двома дніпропетровськими дитячо-юнацькими спортивними школами, міською і другою. Єгора Ярмолюка з ДЮСШ «Прометей» Кам'янського визнано кращим молодим гравцем віком до 14 років. Звання лауреатів отримали Ростислав Чисний з першої дитячо-юнацької спортивної школи «Кривбас 84» і Амадей Зуєв з Дніпропетровського «Інтеру». Серед спортивних журналістів нагороди був удостоєний Олександр Дюбаков. Ростислав Дубина отримав пальму першості серед майбутніх перспективних молодих арбітрів. На неї претендували його ровесники судді Вадим Шмалько і Артем Очкуренко. Окремої відзнаки була удостоєна команда спортивного клубу «Дніпро-1», командир полку Юрій Береза, президент клубу Геннадій Полонський, тренер Дмитро Сенько, яка виборола право представляти нашу область у фінальній частині чемпіонату України серед учасників АТО. У суперечці міських федерацій футболу Синельниково, Жовтих Вод і Першотравенська сильнішою визнали останню. Натомість серед подібних районних новоспечений голова Федерації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів нагороду вручив Верхньодніпровській, яка обійшла Дніпропетровську і Петриківську. Голкіпера і капітана чинного чемпіона області Магдалинівської ВПК «Агро» Миколу Збараха визнано кращим гравцем аматорського футболу регіону. Він випередив Артема Перебору з Томаківського «Скорука» і Віталія Петриченка з Криворізької «Дружби». А наставник аграріїв Сергій Тараненко здобув відзнаку найвправнішого тренера аматорської гри мільйонів регіону, номінантами якої були його колеги Олександр Степанов з Томаківського «Скорука» і Андрій Калько з Петриківки. Далі мав місце парад і вшанування гравчинь жіночої команди «Злагода», яка завоювала право наступного сезону виступати у вищій лізі чемпіонату України. Футболісти Юрівської агросфери, президент Іван Буряк, отримали золоті медалі чемпіонів другої ліги, де вони випередили другий п'ятихатський «Локомотив» і третій верхньодніпровський ВДН. У першому дивізіоні не мав собі рівних дніпропетровський «Техмаш», президент Олександр Рудавський, який залишив позаду себе земляків з «Металіста» і дев'ятого хлібозаводу. Валентин Платонов вже у якості тренера команди «Лозуватка» Криворізького району та її капітаном отримали трофей за перемогу у розіграші Кубка області. А ось нагороджувати золотими медалями чемпіонів Суперліги Магдалинівську ВПК «Агро» Віктор Андрухів на допомогу запросив своїх перших заступників Марка Шухмана і Владислава Штамбурга, після чого вже сам особисто вручив кубок капітану команди Миколі Збараху.
Хотелось бы выразить в первую очередь слова благодарности нашим всем ребятам, футболистам, тренеру Сергею Тараненко, Федерации футбола Днепропетровской области. На самом деле этот чемпионат был очень интересен, влились хорошие команды с Криворожского района, которые составили конкуренцию в финальной части. И честно вам скажу, что благодаря вам, ребята, вот конкретно «Дружба», команда, наши ребята чуть взбодрились, а то как-то они сонно вошли в финальную часть. И будем очень рады видеть вас в следующем году в чемпионате. Я думаю, что чемпионат 2017 года будет еще интересней.
Апофеозом вечора стало вшанування представників Дніпропетровської області голкіпера Костянтина Сімашка, польових виконавців Станіслава Подольського, Дмитра Молодцова, Едгара Каграманяна, Артема Красільнікова на чолі з капітаном команди Тарасом Дудком і головним тренером Сергієм Овчаренком, які у складі збірної України стали чемпіонами Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, здобувши таким чином звання триразових володарів золотих нагород Паралімпіади. Після чого на завершення голова Федерації футболу регіону Віктор Андрухів подякував усім присутнім за їхню роботу і внесок, як і виразив надію на те, що у подібному конструктивному руслі всі разом вони будуть працювати і надалі.